В связи с тем, что Европа и Америка проявляют трусость, я не побоюсь этого слова.
У зв'язку з тим, що Європа і Америка проявляють боягузтво, я не побоюсь цього слова, ну поговорять вони і поговорять, а толку ніякого не буде.
То есть, ну, поговорят они, поговорят. Толку никакого не будет.
Ну, може, вдасться вирішити якісь питання, з допомогою яких вони натиснуть на Путіна.
Ну, может, что-то как-то удастся решить какие-нибудь вопросы, с помощью которых они надавят на Путина.
Вважаю, що ні. Чому? Ну, тому що, мені кажется, зброя нам нужна, а там так поговорити тільки.
Я думаю, що питання перемовин є дуже важливим на цей день, бо це не тільки питання цивільних, не тільки військових, але й світової безпеки також. І тому зацікавлені сторони, здається, більше 90 країн, мають долучитися до мирних ініціатив. І я вважаю, що це дозволить прискорити, ну, можливо, нашу перемогу, а можливо, ось якесь інше розв'язання конфлікту.
Любая акция
Будь-яка акція, пов'язана з обговоренням цього питання і порушена нами, вона призведе до якогось покращення, мені здається. Інформацію люди отримають.
получат люди.
Мені важко зараз це пояснити. Ну, дуже багато факторів, які повинні якось взаємодіяти цьому, щоб наступив мир.
Я не вірю, що це наблизить кінець війни, тому що Путіна, я не думаю, що якийсь саміт, там, де буде 90 країн, може зупинити. Його нічого не зупиняло і не зупинить, на жаль.
Ні, не наблизить. Тому що це тільки Путін може рішити. І він такий, що його ніхто не заставить. Якщо всі його не можуть прийняти, ніхто.
Все може бути. Може. Сподіваємось, що наблизить. Дуже сподіваємось. Недаремно ж, мабуть, це роблять.
Дуже хочеться надіятись, знаєте, вірити в майбутнє, але ну, чи це допоможе, складно сказати, на жаль. Тому поки живемо сьогоднішнім днем.
Ну, я думаю, наблизить, звісно.
А чому?
Все-таки вже надоїла ця балаканина, так що будуть конкретні речі.
Думаю, так. Можливо, щось і буде таке, що для нас буде більш позитивним, мені здається. Але що наблизить війну, напевно, ні.